Компактний GPS-прилад. І ми маємо від бренду NaviTruck. Так, він на базі Android, має AV-вхід для під'єднання камери заднього огляду. І він вже повністю налаштований, має весь необхідний комплекс програм навігації. Тут встановлені iGo, iGo NextGen, Sygic Truck, бонус програми від нашого сервісу, такі як CamSam Plus Антирадар та Truck Parking Europe. Цей прилад ви отримуєте разом з повною комплектацією. Дріт для передачі даних, зарядний пристрій 1224 та гарантійний талон на цей пристрій і кріплення на скло вашого авто. Надійне, гарне кріплення з регулюванням. Та, якщо вам потрібно, в нашому сервісі з'явилися козирки, які ви питали для 5-дюймових невеличких пристроїв. Ми відправляємо прилад в будь-яку точку нашої країни новою поштою.